Ворог атакував Україну з вечора двадцять сьомого липня до ранку двадцять восьмого липня. Було використано триста тридцять один засіб повітряного нападу. Серед них триста двадцять чотири безпілотники, чотири крилаті ракети та три аеробалістичні ракети. Основний удар прийшовся на Старокостянтинів. З Росії запустили триста двадцять чотири безпілотники «Шахед» і різні імітатори. Чотири крилаті ракети Х сто один запустили з повітря Саратовської області. Три аеробалістичні ракети Х сорок сім М, два «Кинджал» стартували з Липецької області. Українська протиповітряна оборона знищила триста дев'ять безпілотників і дві крилаті ракети. Атака була відбита завдяки авіації, зенітним ракетним військам, радіоелектронній боротьбі та мобільним вогневим групам. Попадання зафіксовані на трьох локаціях. Руйнування завдали дві ракети різних типів та п'ятнадцять ударних дронів. Уламки падали в кількох місцях, але аеробалістичні ракети не досягли своїх цілей.